У Оксани Галайчук з Костополя 1 березня святковий день. Цього дня народилась і вона сама, і її троє малюків. Щаслива мама розповідає, коли дізналась про трійню, то не одразу повірила. А нині вже не може дочекатись, коли приїде додому. Там же її чекає старша донька.
Казала мама, коли ти вже додому приїдеш? З хлопчиком, з сестричкою і з братиками.
Нині дітки знаходяться у кювезах для виходжування новонароджених. Вага малюків, кажуть медики, хороша. У хлопців понад 2 кілограма, у дівчинки кілограм 960. Загалом трійня, розповідають лікарі, явище достатньо рідкісне. Востаннє у перинатальному було 3 роки тому. Однак цьогоріч передбачають ще декілька.
Насправді переживаємо бебі-бум, що називається, народжуваність збільшується, як по Україні, особливо в нашій Рівненській області. У нас є ще жінки з багатоплідними вагітностями.
Як назвати дітей, батьки поки що не вирішили, втім визнають, виростити їх буде непросто, тим більше без власного житла.
Ми вже 8 років по квартирах.
Знімаєте житло.
Мами теж нема де жити, свекрухи теж.
У телефонній розмові голова Костопільської райдержадміністрації Сергій Коваль запевнив, що матуся трійні матиме соціальний супровід, а на найближчій сесії міськради клопотатимуть про виділення родині квартири. Вікторія Катеринчик, Сергій Савта, інформаційна програма «День».